Усім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер десять. Цей каталог діє до тридцятого липня. І давайте подивимось, які новинки є у цьому каталозі. Я взяла два парфума Nordic Waters, чоловічий та жіночий. Це новинки каталогу номер десять. Дивіться, який дизайн жіночого парфума. Світлі такі водні відтінки, така коробочка приходить, бачите? Так, чоловічий отак виглядає. Більш темні кольори, темно-синій. Обидва ці парфуми, вони, вони розроблені відомим французьким парфумером Фабрісом Пелігрімом. Оріфлейм він зробив декілька парфумів. І один із найвідоміших – це Giordani Gold Essenza. Це мій, мій самий улюблений аромат в Оріфлейм. А, дивіться, жіночий аромат – це аромат такої ніжності, свіжості, це водний аромат, а, і він водноквітковий, даже направлення таке має. Верхні ноти цього аромату – фруктово-цитрусові, лимонна есенція, бергамот, зелене яблуко. Ноти серця – акорд Nordic Waters, це молекула каскалони та фрукти. І це такий унікальний компонент, який присутній як у жіночому парфумі, так і у чоловічому. Дає прохолоду у жаркий день. І, наприклад, коли прохолодно на вулиці, вона буде віддавати тепло. І в ноти серця також жасмін. Базові ноти – це білий мускус, деревинні ноти кедру та кашмирлану. Так, прекрасний аромат, він стійкий. Я коли його тестувала, десь стійкість майже дванадцять годин була у мене на шкірі. Цей аромат мені сподобався своєю свіжістю, легкістю, таким водним таким направленням. Чоловічий аромат теж дуже класний. І він має в верхніх нотах лимон, мандарин, кардамон. У нотах серця у цьому парфумі також акорд Nordic Water, це молекула каскалони та фрукти, і також листя фіалки, коріандр, а базові ноти мох, кедр і мускус. І цей аромат більш, більш прохолодний такий. Рекомендую, зверніть на них увагу. І компанія дає нам ще подарунки. Ці обидва парфуми в каталозі коштують шістсот сімдесят дев'ять гривень. Коли ви купляєте жіночий, вам у подарунок приходить туш п'ять в одному, і це водостійка туш, звертаю вашу увагу, а також олівець для очей, такий синій з перламутром відтінок, він викручується.
Дуже класний, до речі, я такими олівцями користуюсь. До чоловічого парфума у подарунок іде піна для гоління і бальзам після гоління. Вибирайте для себе ці парфуми, рекомендую. Далі новинка. Обновили щіточку у туші Tremendous з ефектом котячих очей. Я взяла протестувати для себе. Також е, змінилася щіточка у туші Tremendous. Це туші, які дають віям об'єму, подовжують їх. Далі новинка у категорії догляду за ногами. І це така е, мультифункціональна е, пилка е, з чотирьох сторін. Тут щітка є, тут є пемза, є металева така щіточка і звичайна шліфувальна пилка. Рекомендую, зверніть увагу. Далі у Фемінелі нас порадували такі форми, які ми можемо переливати у звичайні пляшечки від Фемінелю. І це рефіли, зволожуючий Фемінель і освіжаючий, і захисний. Тут у нас додатково ще до пребіотику та молочної кислоти додано екстракти чорної смородини та лотосу, а тут ще додали екстракти журавлини. Рекомендую. Ось, дуже зручно і ціна дуже гарна у цьому каталозі сімдесят дев'ять гривень. Далі новинки на цьому закінчено в мене. І переходимо на вигідні пропозиції цього каталогу. Моя улюблена серія – це Beautanicals. Чим вона мені подобається? Волосся просто невагоме, таке доглянуте, шовковисте. І це завдяки, завдяки тому, що до складу шампуню та кондиціонеру е, входять вісім мінералів, а також екстракти натуральної шведської жимолості. Тут дев'яносто п'ять натуральних компонентів. Ця, ці продукти, вони підтверджені спільнотою веган. І е, у цьому каталозі вигодна пропозиція, коли ви купуєте шампунь та кондиціонер, отака, отакий гребінець для нанесення масок або для розплутування волосся іде у подарунок. А загалом це, здається, двісті шістдесят дев'ять гривень, отакий набір можна придбати. І рекомендую також перед наносенням шампуню дуже гарно роз-, розчісувати волосся. Далі один раз наносимо шампунь на волоси, змиваємо, і на другий раз, коли нанесемо, вже більш піни буде і е, дуже гарно промиється волоси. Рекомендую. Далі у каталозі дуже вигідно замовити е, слідуючий одинадцятий каталог. В наборі йде тестер для тональної основи і тестер колекції Novage, освітлюючий, здається, і Два також парфумних пробника на нову воду і на воду жіночу, і на чоловічу воду Excite. До речі, буде тестер для тональної основи, тому що він, дивіться, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, ця тональна основа у наступному каталозі. І в замовлення прийде за вісімнадцять гривень один каталог наступні. Далі компанія подовжує акцію благодійності, і це пом'якшуючий засіб. Він іде без аромату, в такій прекрасній формі. Зараз відкрию. Ми з вами побачимо, він блакитно-жовтий. Так, ось бачите, як гарно виглядає, вісімдесят п'ять гривень, і ви приймете участь у благодійності. Також гарна ціна на патчі ківі. Вони такі гарненькі, зелені, і їх там вісім штук, і можна на все обличчя, на шию накласти. Мені вони сподобались, я раніше вже використовувала. Гарна ціна сто п'ятдесят гривень на зволожуючу тональну основу. вісім годин компанія гарантує зволоження на обличчі. ес пе еф двадцять буде захищати від передчасного фотостаріння. Також гарна ціна на антивікову тональну основу Giordani Gold з пребіотичною сироваткою двісті двадцять дев'ять гривень. У мене дуже класні, у мене дуже багато клієнтів її замовляють, тому що ця тональна основа, вона не, невагома на шкірі, і улітку її можна використовувати, і взимку. Дуже гарно вирівнює тон шкіри, і це тональна основа три в одному. Чому? Тому що тут і тональна основа, і доглядаюча антивікова сироватка, а також е, це консілер, тому що цю тональну основу можна наносити на зону навколо очей. Прекрасна ціна на So Fever Her, жіночий парфум, це парфум Соблазн, парфум, який е, такий заряджає енергією. І тут у нас і сандал, і чорна смородина, і квітки імбиру. Мені це я собі замовила парфум, він у мене вже закінчився. Мені подобаються особливо останні ноти, це як шлейф, такі гарні, такі привабливі. Це моя також дуже улюблена парфумована вода. Гарні знижки на туш One Color, яка це молодіжна серія, шістдесят дев'ять гривень. п'ять в одному, туш два ікс ель. Ця туш і доглядає за віями, дає такий об'єм прекрасний, розділяє гарно вії. Також цю туш можливо зняти з вій за допомогою води, теплої води. Далі новинка в колекції Giordani Gold, і це оновлена туш, тому що Змінили тут трохи щіточку. Також тут доглядові комплекси, які укріплюють вії, які стимулюють ріст нових вій. Спеціальні воски доглядають за віями. Мені вона також дуже подобається. У каталозі сто шістдесят дев'ять гривень. Я взяла одну собі, одну клієнтка в мене замовила. В Outlet є отака прекрасна косметичка для туалетних приладів. сто п'ятдесят п'ять гривень, здається, наша ціна. Гарна знижка на спа-крем-масло для рук і тіла з екстрактами морських водорослів. Прекрасно пом'якшує шкіру, надає такого приємного аромату, який розслаблює. А також тут мінерали додані до цієї серії. Гарна, ага, сто п'ятдесят п'ять гривень коштує. Також далі гарна знижка сто двадцять п'ять, здається, це великий об'єм спрей з евкаліптом і ментолом. Він охолоджує і запобігає неприємного запаху. Із колекції Botanicals також в знижки це крем для ручок. Також дуже класний. Ці чоловічий дезодорант тридцять дев'ять дев'яносто. У мене клієнтка бере антивіковий крем для обличчя в колекції Optimals. Вона замовила нічний і зараз сто дев'яносто дев'ять гривень, дуже гарна ціна. Із колекції Optimals вона замовила гель для вмивання. І тут також, здається, сто двадцять п'ять гривень він коштує. І тепер додам, що в мене із Wellness. Із Wellness я залишила стару підписку Wellness Life Plus, і це коктейлі та Wellness Pack, до складу якого входить двадцять три мультивітаміни і мінерали, дві капсули омега три, які дають нам здоров'я серця, судин, суглобів, для очей дуже гарно і для роботи мозку. І також захисна капсула астаксантин і чорниця. Це самий крутий антиоксидант, який е, працює на захист нашого імунітету, закріплює їх, а також захищає кожну клітину нашого організму від повільних радикалів, які з'являються від сонячного проміння, навколишнього середовища, хвиль інтернету та вай-фаю і так далі. І зберігає кожну клітину від передчасного старіння. Також у мене третій крок поживного коктейлю для контролю ваги ванільний. Наступний крок це буде вже мені прийде за гривню. Він мені дуже подобається, тому що тут також є двадцять три вітаміни і мінерали, високий склад протеїну та клітковини. І клітковина тут є також і пребіотична, яка дуже гарно впливає на роботу нашого кишечнику. п'ятсот двадцять п'ять грам їх, і тут розроблено в Швеції.
І акція цього каталогу, а саме, яка, кстати, буде подовжена до тринадцятого каталогу. Якщо робите сто п'ятдесят балів замовлення у десятому каталозі, ви маєте змогу отримати цей поживний коктейль усього за п'ятдесят відсотків. І це одна порція нам вийде тридцять гривень усього. Це дуже круто. І цей поживний коктейль, він може заміняти вам один прийом їжі. Я, наприклад, замінюю або сніданок, або вечерю, або інколи і те, і друге. Далі акція на одиничні продукти. У цій акції приймають участь пек, і коктейлі поживні, і звичайні Natural Balance коктейлі, і дитяча рідка омега три, а також вітаміни і мінерали для дітей. І ця акція просто приголомшива. Там вона називається два плюс одна гривня. І це означає, що в одному каталозі ви купуєте, наприклад, Wellness Pack, у другому каталозі і на третій ви його отримуєте за одну гривню всього. І це означає, що одна порція на день буде всього тридцять одна гривня у середньому. І коштувати буде такий Wellness Pack у середньому три пачки, вийде шістсот п'ятдесят шість гривень. Далі, омегу три я для себе беру додаткову, рідку я для себе її використовую. Мені хватає оцієї пляшечки на сорок два дні. І теж замовляю у цьому каталозі одну, у другому каталозі і у третьому ми отримуємо за одну гривню. У середньому це дуже-дуже вигідно. Якщо це сорок дві е, такі порції для дорослого, то це десь сім гривень з половиною буде коштувати у день. Для дітей же тут двадцять одна порція, одна чайна ложка. І це десь буде коштувати всього п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Це дуже гарна і вигідна пропозиція. Звертаю вашу увагу. На цьому мій обзор завершається. Дякую за те, що приділили час. Якщо вам було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього самого найкращого.